Якщо ви отримали кваліфікований сертифікат, секретний ключ якого зберігається у файлі, тоді при підписанні документів у вас буде накладатися удосконалений електронний підпис. Проте ви завжди можете змінити місце збереження вашого секретного ключа, щоб мати можливість підписувати документи саме кваліфікованим електронним підписом. Це можна зробити віддалено, без візиту з документами, за допомогою сервісу на веб-сайті кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг ТОВ Ц С К Україна. Дана процедура формує новий кваліфікований сертифікат, який буде діяти до дати закінчення вашого попереднього. Тобто у вас буде два сертифікати з різним місцем зберігання ваших особистих ключів. Даним сервісом можна скористатися у разі відсутності зміну даних, і для цього вам необхідно мати діючий сертифікат, для якого ви хочете змінити тип носія секретного ключа, особистий ключ до сертифіката, пароль до особистого ключа. Оберіть тип носія, на якому зберігаються ваші секретні ключі, та вкажіть відповідний пароль. Натисніть кнопку «Продовжити». Перевірте дані вашого діючого сертифікату, який необхідно перевидати. Редагування даних неможливе. Вкажіть прізвище, ім'я та по батькові контактної особи та її номер телефону. У полі «Парольний діалог» вкажіть будь-яке слово чи словосполучення для можливості блокування сертифіката у телефонному режимі. Заповнивши всі дані, натисніть «Продовжити». На вказаний номер надійде ес ем ес-код, який необхідно ввести у відкритому вікні. Дата закінчення відповідає даті закінчення вашого обраного сертифіката і редагуванню не підлягає. Проте, за потребою, ви можете відредагувати дату початку сертифіката через календар. Далі оберіть тип носія та згенеруйте свій новий секретний ключ. Готово! Ви успішно самостійно перевидали свій сертифікат.